За цими дверима ані зойку, попри те, що це стомат-кабінет. Військовий на псевдоводяний пояснює, зуби йому не лікують, а роблять безболісний відбиток під коронки.
Ну, головне, щоб цвяхи можна було гризти, і буде все добре.
До замовлення свого пацієнта ортопед Микола дослухався, далі, каже, справа за колегами.
Зараз цей відбиток буде переданий в лабораторію, з якої вже зубні техніки будуть виготовляти сам протез.
У сусідньому кабінеті військовому зуби видаляють. Ось цей інструмент, показує хірург Сергій, його пацієнти бояться найдужче, проте не ті, що у формі. Армійці жартують, можуть витримати і без уколу.
Після того, що вони прийшли, так вони не бояться. Мало хто боїться. Ну, буває таке, що навіть буває без анестезійки просять.
А от Максим зізнається, трохи лячно.
Ну, я думаю, я не дуже схожа на якогось такого <laughs> дуже страшного лікаря, який може завдати біль.
Слідкувати за зубами на фронті, каже чоловік, можливості не було.
Ну, в основному від поганої води зуби сипляться.
Всі послуги для військовиків у цій броварській клініці безкоштовні.
Ми колективом вирішили внести свій вклад для підтримки Збройних сил України.
Приходять без запису, не стоять у чергах.
Є такі військовослужбовці, які приходять на день, на два, і ми повинні їх пролікувати і десь запротезувати.
Стоматолог Людмила показує свій робочий кабінет. Він оснащений сучасним обладнанням та зі свіжим ремонтом.
Поставлено нове імпортне обладнання, ось з, з усіми е, е, тут апаратами, ультрафіолетом, отак тут знезаражується весь час.
А ось цей до прийому пацієнтів не готовий. Тут медики планують облаштувати кабінет з імплантології.
Будемо надавати безкоштовну допомогу нашим воїнам Зе Се У з імплантології для їх реабілітації, для того, щоб вони могли повноцінно себе почувати на фронті.
Зараз же надають військовим послуги з лікування, видалення та протезування зубів. За останні чотири місяці пролікували понад сотню захисників. Вікторія Прокопчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».